Всім привіт! Ви коли-небудь замислювалися, як студентський проєкт може перетворитися на багатомільярдну імперію? Або як людина, яка носить однакові футболки щодня, стала <laughs> однією з найвпливовіших осіб у світі? Сьогодні я розповім вам про 10 цікавих фактів про Марка Цукерберга, які вас точно здивують. Перший факт. У четвертому році, будучи студентом, точно бачили фільм, хто не бачили, подивіться. Студент Гарварду Марк створив соціальну мережу Facebook разом зі своїми друзями. Спочатку вона була призначена лише для студентів університету, але потім швидко стала глобальною платформою. Файний фільм, можете дійсно подивитися.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка 50%. Промокод в описі.
Другий факт. У 2008 році, в віці 24 років, Цукерберг став наймолодшим мільярдером у світі, заробивши свій статок самостійно, і це стало можливим завдяки стрімкому зростанню популярності Facebook. Третій факт. Марк та його дружина Принцеса Чан заснували ініціативу, пообіцявши передати 99% своїх акцій Facebook на благодійність протягом життя. Вони підтримують проєкти та галузі освіти, науки, охорони здоров'я. Четвертий факт. Цукерберг відомий своїм мінімалістичним підходом до гардеробу, часто з'являючись у сірій футболці та джинсах. Нічого особливого, нічого дорогого. Він пояснює це бажанням зменшити кількість рішень, які потрібно приймати щодня. Він не один такий. П'ятий факт. Марк страждає на дейтеранопію, форму дальтонізму, через яку він погано розрізняє червоний та зелений кольори. Саме тому зрозуміло тепер, чому саме колір синій домінує в дизайні Facebook, адже його найкраще він сприймає. Шостий факт. У 2023 році компанія Meta витратила понад 24 мільйони доларів на забезпечення безпеки Цукерберга. Це включає особисту охорону та заходи безпеки його резиденціях. Немало, немало. Сьомий факт. Марк вільно володіє кількома мовами, включаючи французьку, латинь, давньогрецьку та мандаринську китайську мову. Він почав вивчати мандаринську, щоб спілкуватися з бабусею та дідусем своєї дружини. Восьмий факт. У 2012 році Марк одружився, ви вже чули, своєю давньою подругою принцесою Чан. Разом вони виховують двох дочок – Максиму та Августу або Августу. Дев'ятий факт. Незважаючи на свій величезний статок, Цукерберг їздить на відносно скромних автомобілях, можливо, це щось подібне IKEA, таких як Volkswagen Golf GTI, можливо, тюнінгований, але насправді не є супердорогий. Тобто він віддає перевагу практичності та непомітності. Десятий факт. У 2010 році Марк з'являється в епізоді популярного серіалу «Сімпсони», де озвучив самого себе. Це свідчить про його почуття гумору та відкритість до поп-культури. Сподіваюся, ці факти допомогли вам краще зрозуміти особистість Марка, хоча б коротко, та його шлях до успіху. Якщо було цікаво, очікую лайки, підписуйтеся, до нових зустрічей.